Якщо джентльмени програють, вони що роблять? Правильно, змінюють правила гри. Багато хто з лідерів думок, авторитетних аналітиків помилково сприймають, що дії Трампа – це не є реалізація стратегії США як країни в цілому, а що це якась самодіяльність хворого діда Нарциса. Але Трамп – це просто комфортний персонаж, так, для радикальних дій, для радикальної стратегії. Китай і Росія і решта клуб симпатизуючих, вони звикли, що саме вони піднімають ставку, а США, Європа, весь світ реагує на це. При такій стратегії ми, звісно, програємо. Це вже давно потрібно було ламати. Стара модель фінансового капіталізму з її нескінченними боргами, з спекуляціями короткостроковими, з глобалізацією, вона довела США до вибору змінити оцю парадигму чи просто впасти. В тих правилах гри, які світ на чолі США створив, вони тепер уже програють Китаю. Тому зараз вони ламають ці правила. Лідери думок аналізують кроки американців з тої позиції, з того бажання, щоб світ залишився таким же, як був. Але це вже давно зовсім не так. Старий світ помер, будується новий, хочемо ми цього чи ні. Але якщо нічого радикально не змінювати, то рано чи пізно Китай нав'яже світу оцей свій геополітичний вплив. А кому, як не нам, ми з вами чудово бачимо, кого зараз підтримують китайці. Права і свободи людини, вони в будь-якому випадку будуть в тій чи іншій мірі тискатись по всьому світу. Але в разі гегемонії азіатів вони будуть посунуті десь там на останнє місце. І нас найбільше цікавить саме наша доля, доля України. А нас китайці бачать наше майбутнє в якості суб'єкта Російської Федерації, там в тій чи іншій формі. Звісно, ми з вами там не за американців, не за китайців, ми за себе. І якщо б китайці приструнили Росію, гарантували нам територіальну цілісність, то з чим чорт не жартує? Якщо раніше вони б хоча б десь підбирали слова, говорили про якийсь суверенітет, наш територіальну цілісність, то зараз все, вони вже просто повторюють російську пропаганду. І ми маємо визнати, саме з їх благословення Росія почала війну. І саме завдяки їм вона може продовжувати вести її. Саме Китай має всі важелі впливу, щоб зупинити Росію. І якщо вже не підбирати слів, а я можу це не робити, тому що я не дипломат, Китай на даний момент наш ворог. Тому що по великому рахунку Росія вже їх сателіт. І їх руками Китай руйнує цей міжнародний порядок і планує приборкати Європу. Тому і для нас, і для Європи Китай є ворогом.
І якщо Європа хоче зберегти себе в статусі суб'єкта геополітики з тим своїм звичним укладом життя, ну принаймні схожим на звичний, то Європа має прокинутись. Якщо б раптом Китай переглянув своє бачення цього світопорядку і стане гарантом безпеки для Європи, збереженням європейських прав, свобод і найголовніше, якщо він сприятиме розчленуванню Росії, то ласкаво просимо, у нас сентиментів до американців у нас не має бути. Але на даний момент саме США і саме Європа є нашими партнерами. І аналізуючи кроки американців, потрібно відмовитись вже від цієї інфантильності, а розуміти, що ми, весь світ на порозі глобальної війни. Все, старий світ зруйновано. І в цій ситуації тут вже не до сентиментів. Так, американцям на даний момент по великому рахунку байдуже на решта світу. Тому що коли є ризики глобальної війни, коли є ризики, що на тебе полетять ядерні боєголовки, то, думаю, тут вже не дуже варто їх особливо в цьому звинувачувати. І в такій ситуації ковбої, вони просто почали діяти радикально і прямолінійно, не завуальовують вже це всякими красивими лозунгами. Тому що зараз по-іншому вже не можна. І насправді європейцям слід почати вже теж діяти в схожій манері, тому що зараз за красивими словами і звинуваченнями в бік американців є насправді дуже багато лицемірства. Я трошки далі поясню чому. А щоб вибудувати стосунки з США, нам треба добре розуміти, що будують вони. В їх планах індустріальна економіка два точка нуль, повернення виробництва в США, роботи замість робочої сили, протекціонізм і технологічне лідерство, низькі ставки і довгі гроші замість цих фінансових спекуляцій. І питання до експертів, як в інший спосіб, крім цієї митної політики, змусити виробництво американських і європейських компаній повернутися додому. Тим більше на порозі світової війни. Адже в цих умовах треба будувати максимально самодостатню інфраструктуру в межах власної країни. Тому тут все логічно. Так, це радикально, так, це ризиковано. Але знову ж таки, як по-іншому? Тому ми повинні розуміти ці дії. Щодо України, в нас війна. І з тією стратегією соплежуйства і США, і Європи, яка була, ми програли. Нас би тупо винищили, зруйнували. Тому ми маємо визнати, що ці радикальні дії – це добре для нас, тому що вони пришвидшують час, тому що вимагають від європейців не говорити там красиві слова і в той же час спостерігати так за огорожі, як нас тут вбивають. Вони мають визначитись, на чиїй вони стороні. Тому, чесно, мені дуже дивно, як зараз лідери думок критикують оцю митну політику Трампа. Всі повторюють тезу, що для того, щоб Росія не могла продовжити війну, треба падіння цін на нафту. Всі знають, що економіка Китаю працює на війну проти нас. І тут США починають економічну війну проти Китаю, і за один день тільки на новині ціна на нафту стрімко падає вниз, і експерти незадоволені. Незадоволені. Чого? Тому що економічна криза зачепить всіх. Це насправді дуже схоже на багатьох, вибачте, наших громадян, які живуть своє найкраще життя під час війни і навіть не думають якось підтримувати З С У. І що це таке? Інфантильність. Так, і нам, і європейцям, і американцям треба виходити з зони комфорту. Так, щоб зупинити Китай, Іран, Росію, Північну Корею, потрібно пожертвувати своїм звичним і комфортним життям. Так, звичайно, багато бізнесу проти. Вони звикли до дешевого цього китайського виробництва. Так, дуже зручно проєктувати iPhone в США, виробляти його в Китаї. Але треба визначатись, бо що це тоді за така війна, якщо ти спонсоруєш своїх ворогів? Якими кроками можна послабити оцю економічну зв'язку Китаю-Росії? Чи може зразу почати ядерну війну без спроби зупинити це економічною війною? Так бачить експерт. Ми маємо навіть розуміти оцю певну злість американців на європейців. Європа, вона хоче оцей американський захист, але в той же час співпрацю з китайцями. Боїться Росію, але хоче співпрацювати з головним спонсором Росії, нічого не роблячи, щоб змусити оцей Китай зупинити Росію. Питають, чому тарифи проти всього світу і проти дружніх країн. Тому що треба було шоковий ефект. І <laughs> він досягнутий. Ще раз, ми на порозі світової війни. Останній спосіб її зупинити або принаймні послабити супротивника – це економічна війна. Це дуже логічно. Штати ставлять Європу перед фактом того, що не можна так далі. Китай послав сигнал, от буквально на днях, що він збирається продовжувати підтримувати Росію. США відповіли. Вся ця тарифна історія в першу чергу проти Китаю. З дружніми країнами, якщо вони вирішать бути такими, тарифи з цими країнами будуть переглядатись. І, власне, Європа і цивілізований так званий світ має визначитись і долучитись до цього спільного економічного блоку і вже також з своєї сторони вводити свої мита проти Китаю. Який інший спосіб? Залишити як є все? Не тиснути на Китай, торгувати з Китаєм, наповнювати його казну, за яку потім він буде підтримувати Росію, і вона буде бомбити нас далі і сунути далі. Що, які претензії в експертів? Європейці, решта аля цивілізованих країн мають задати питання, на чиїй вони стороні.
Чи ми продовжимо типу воювати з Росією і торгувати з її спонсором? В цій митній війні до кого вони підуть домовлятись? До китайців чи до американців? Що не влаштовує наш люд? Наш інтерес який? Щоб США і світ нарешті натиснули на Китай, щоб він своєю чергою зупинив Росію. Навіть оця ймовірність того, що США і Китай домовляться і загасять Росію, вона в умовах цієї тарифної війни зростає. Або якщо вони не домовляються, то світ змушений ділитись на оці табори, і тоді ми вже воюємо принаймні не самі. І тут знову ж таки люди оце, мені не подобається Трамп, бо він такий сякий, типу, та забийте на цього Трампа, він мені теж не подобається. Але просто я розглядаю політику країни, Сполучених Штатів. Трамп – це просто комфортний персонаж, такий навіть вигідно для тих радикальних дій, які нібито такий непередбачуваний, який створює хаос, говорить одне, робить інше, типу, ну, хай в певній мірі дурачка якогось грає, але робить все для нас. На даному етапі плюс-мінус стратегічно правильно. Я не за США чи Китай, я за нас. А в даному випадку китайці за те, щоб Росія нас захопила і ще потім жахала цілу Європу. Ця ситуація, це розпочата економічна американцями війна, вона добра для нас, тому що вона прискорює процеси і в кінці кінців розставить все на свої місця. Тут вже петляти за все хороше і проти всього поганого не вийде нікому. Друзі, якщо вам це відео було корисним, підписуйтесь, ставте лайки. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!